Да, воно. Та не знаю, ми тебя ще не так. Поки збирали.
Ку-ку, привіт!
Тебе ще не було, Леона не було, мене не було. Ти знаєш, що
Піфагор, спиш? Піфагор.
Ще один він в домі заховався. Тут більший по, по розміру.
Спить Піфагор. А тут хтось заховався.
Той дом заголовковав. Вообще він не. Де?
О, красунчик, не ховайся, дай на тебе подивитися, оп, і занирнув.
І все крокодили там.
Такий здоровий. Аби у нас був арбуз, ми б дали йому арбуз і подивилися, як він його розжовує, так?
А, це
Одиночество, сволочь. Десь його подружка, да, тут плаває, не видно в такій воді.
Ні, це маленький, це по...
А.
Більше не
Ну да, вот там волны і є. Я думала, то він, а то волны. Бачу, вода.
Маленький.
Як показати, що це огромний такий акваріум, воно не видно. Не передає камера. Що це здоровенний. О, ось так, ось так видно. Здоровенний акваріум. Для Гени, Моті і Віті, да? Я була в різних зоопарках, але цей реально такий якийсь найбільший. І дуже здоровий. Дивіться, це, наприклад, для медведя. Його тут зараз немає, вони десь в другому місці. Ну, подивіться, який огромний басейн чисто для медведя. Клас. Здоровенький, конечно, прикольнее. Лучше, ніж в Рівному. Більше місця для животных. А ось цей вольєр з другої сторони. І тут мишки вже є. Ну, смотрится нормально, здоровеньке таке. Только до водички їх поки що не пускають, я так поняла.
А вони не йдуть самі, у них відкрито.
Открыто, да? Ой, здорові, щось там кушає. Це такими приспособлениями, я так поняла, їм їду туди давати. Кидаєш, так палкою толкаєш. Я так зрозуміла. Так, хто це? Бурий камчатський ведмідь. Отакий ось мишка.
Нямає. Бачиш, він сіно нямає. Да, і там лежать, бачиш?
Так.
Клас.
Ну, це або телятка, або бик.
А, да, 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 бо в тих роги великі.
То вже, да, це тільовік.
Привіт! Яка ти гарна, молоденька, да, ще дівчинка? Чи мальчик? Привіт, привіт, красуня. Боже, я боюсь тебе гладить. Тебе всі гладять, а я боюсь. Роги, які в тебе красиві. Каже, боже, у неї такий огромний нос. Що глаза просто вот так і можна в ладошку покласти. Скільки в тебе тут да сородичей таких рогатих, як і ти. Ой, красуня.
Сказати, сказати надо.
Так, ти на мене не плюнеш?
Може.
Чи ти зайнята? Ти їси. Ой, здрасте. Ти ж така не причесана? Імператор лама. <laughs> Боже, у них такі вираження морди.
Альпака. Це альпака.
Да, ну я мультик цей вспомнила. Здрасте. Ой, вам би до стоматолога. Та ні, ні, красиві, красиві зуби.
Не хочеться, щоб плюнули, я зуби вообще.
Опа, о, боже, серйозне лицо.
Ну, ти на волков подивись тоді на себе.
Ой.
Ну на тебе похоже, ти не було.
Алло.
Як ти по этот, помий голову, і він, ти помий голову і на плойку не порівняєшся, то ти така сама.
Оце я, оце я так вигляджу? Ку-ку. Ку-ку. Багато яких тваринок жалко, а волки взагалі, дивіться, лежать собі. Тоже жалко їх. Оце б ти бігав би, да, за якимсь кроликом в лісу, зайчиком. Ну, зато хоч вольєр у тебе здоровенний. Здоровий, здоровий.
Там ще одні, ну тут багато, ну, це весь ряд волков.
Це такі звичайні.
Да?
Разні, чорні, білі, рижі.
Які хочеш, да? Оночки теж. Подружка якась його. Ау! Ні, не будемо їх ще відволікати. Ой, народу сьогодні взагалі багато щось. Тут хтось. Ага.
Ігуана.
Ігуана. Ігуана. Ой. Це хто? Це не лисиця? Це не лисиця. Ой, господи.
Прикольно. Не лисиця, кажеш?
Червоний вовк.
Червоний вовк. Хоча по факту рижий. Ой, дуже гарне це растіння.
Воно ще куча кліток, їх містами було, я не знаю, що там.
Та да, багато тут всяких тварин. І воно безконечний цей зоопарк.
Тут чорний, бачиш, ну, лежить, мабуть.
Чорний вовк, ага. Чорний вовк. Ой, навіть він дуже старенький. Ой-ой-ой, не можу приблизити. Ой, навіть він такий старенький, заморений. Ну, хоч на сонечко гріється.
Тут буде на М десять. Ми їх надо, вони закажуть великі.
Арктичний вовк. Біленький. Ось такий.
Оті, оті сверла, що в пакеті два, на один самі.
Його вичесати треба, кажеться.
Я можу цей власне
Чорний канадський вовк. Ой, так жалко їх, да? Також, дивіться, є така зона для людей вже. Ну, це, наверное, жить в этих домах, там в замках, наверное. І можна відпочивати. Класно. Ну, пока закрито. Пока закрито. Ой, які красиві ці кустики просто.
Таке саме розкидне лохматить, ото що їх стригли там.
Красота. Я сначала побачила фламінго, а тільки потом карпики. Вот там сюди в судочки, да? Ні, ну щоб їх відпускати потом. Диви, не бояться, ждуть, поки ми хліба кинемо, да, якогось? Чи каші?
Воно диви, скільки там біля бесідки, диви, люди кормять. Пошли бігом.
Ого.
Оце.
І качки вже всі сплелись їсти.
Пошли, а як тут біля бесідки.
Та біжу, біжу, боже, яка красота.
Бачила, як диви, скільки є.
Красота. Ой, і ось плавають.
Диви, вони прямо один на один залазять.
<laughs> Дивлюсь, дивлюсь, зараз поближе. Рай для рибака.
Понятно, це ж на рибалці, дай сюди, диви.
Такий можна потрогать, наверное, да?
Диви.
Вона откуса палець цікаво чи ні? Боже, красота. І її куча плаває тут, як хоче собі.
Диви, зоопарк огромніший, такий тут тисячі животних.
Ух ти! <laughs> Я так піймаю тебе за жабу. Блін, не можу я так достати. Рибка, рибка, рибка. Диви, качки приплили, диви. Ой, диви, яка золота риба. Надо загадати бажання. <laughs> Клас. Ой. Яка компанія, ці вместе держаться. Вже куди ми не йдемо, вони за нами. Ждуть, поки ми їх покормимо. Ой, які ж красиві, щось золота рибка маленька плава. Яка краса. Так, а хто це? Це у нас Том Арая. От такий ось дядько. Ось такий. Як риба реагує на відвідувачів. Поспливалась вся.
Ні, кидай, диви, кидай, диви, що не творить. Кидай, творить. Диви, диви.
Деруться. Деруться за той хліб.
Жорстка.
Хвостик. Який здоровий.
Дата народження дві тисячі десятий.
Жираф.
Не один.
Ух ти, ух ти. Ку-ку. Ку-ку, красунчик який. Клас. Дуже б не откусив. Ди-ди-ди, боїться тебе. Не ганяй. Він в житті такий огромний і трошки аж страшно. Такий здоровий. Кажеться, що він зараз так хоп тебе забере і з'їсть. Дуже здоровий. Боже, як воно таке существує вообще в мире, така здорова махіна.
Ну, бачиш, що нічого нема.
Ні, я сейчас так сделаю, щоб він не... О, умний, умний, знаєте, як вони мають.
Так, це у нас Микола Степанович. Його звати Микола Степанович. Микола! Як він розуміє, що в нас немає їди? Пошли, може, до тих. А ті не достануть, да?
Не, ну пошли.
Ті не достануть.
Пошли уже на выход.
Ну, сейчас последний раз там. У них якийсь аттракцион високий. Давай, сейчас цих последний раз там.
Сейчас я найду
А, ці тут можна. Вау, ну це страшно. Чим мені подобається Київ, що тут даже лимарі отакі можна знайти. Це не прям центр Києва, конечно, но все равно интересно. Дорожка така для трезвых. Сейчас підемо подивимося, що там далі. Та там дуже якесь як непроходне. Ну, дуже заросше. Якщо б тут рибаки ходили, вони б, мабуть, покосили.
Я тобі кажу, там рибаки сидять за жилищами.
Да? Так, якщо ми до них прийдемо, ми потім хрен. Так, що почина шататися.
Не бійся, не бійся, не бійся.
Що, йдемо назад?
Та йди, йди.
Та я боюсь.
Надо було, щоб я йшов первым.
Я боюсь.
Не бійся, зайка, не бійся. Воно тут дуже все, воно на бревна.
У нас игра в кальмара. Там у них теж була така задача, тільки надо було через скакалку прыгать. Вийшли.
Ну, такой то пока.
Красота. Ну, дальше ми вже не підемо.